Я Савченко Тарас Григорович, перший заступник голови обласної військової адміністрації.
Доброго дня, мене звуть Горбенко Володимир Віталійович. Я начальник Полтавського регіонального управління акціонерного банку «УКРСИББАНК».
Обласна військова адміністрація – це орган місцевої державної влади. Він входить до системи органів виконавчої влади і реалізовує якраз повноваження виконавчої влади на території адміністративної одиниці, в даному випадку Сумської області.
Компанія надає банківські послуги фізичним та юридичним особам, представникам середнього малого бізнесу, також потужним компаніям корпоративного бізнесу на території нашої країни.
В нас напрямки дуже різноманітні, починаючи там від соціального напрямку, охорона здоров'я, освіта, оборона, економіка, фінанси, агропромисловий розвиток. І ці напрямки розподілені між заступниками голови обласної військової адміністрації. Стосовно мене, я курую економічний блок в обласній військовій адміністрації, тобто відповідаю за департамент економічного розвитку і торгівлі, за департамент фінансів, за департамент агропромислового розвитку, а також курую цілий ряд підрозділів держав, державних, скажімо, територіальних підрозділів центральних органів влади, які знаходяться на території Сумщини, які пов'язують, пов'язані якраз з економічним блоком питань. І, зокрема, курую агенцію регіонального розвитку.
Це весь спектр якісних банківських послуг. І в нашій компанії також працюють фахівці різних напрямів, як в регіональній мережі, так і в центральному офісі. Це і фахівці з продажів банківських продуктів, це і операційна підтримка, це і безпека, комплаєнс, а також, звісно, це ай ті-фахівці.
Ну, важливо особистий контакт. Ми ніколи не приймаємо людину без ряду особистих співбесід, тим більше, якщо це посада державної служби, процедура, вона виписана в законодавстві, там проходить публічний конкурс. Резюме в даному випадку – це така певна формальність, де потрібно чесно, об'єктивно показати свій досвід, показати, які додаткові навички ти маєш, можливо, розкрити більш детально soft skills, які проходили тренінги, де там були стажування в межах держави, за кордоном. Якщо ви маєте якісь hard skills додаткові, там вивчали мову, не просто щоб був процес вивчення, ви маєте сертифікат, бажано міжнародний.
Резюме не повинно бути дуже довгим і Вміщувати, крім навичок і знань, які кандидат отримав, навчаючись в навчальному закладі, повинні бути відображені його особистості, якості. Також бажано було вказати місця проходження практики, чим він займався, яка була його успішність на базі практики. Будь-яка робота, яку він виконував, поєднувавши навчання, буде тільки плюсом для цього кандидата. Вона відображає його активну життєву позицію, що саме цінується в нашій організації.
Досвід кандидата важливий, але це не критичний бар'єр, тому б я хотів би зазначити всім випускникам, що ну, ми, ми відійшли від тих стереотипів, як колись було, можливо, при Радянському Союзі в дев'яностих роках, говорили там на початку двохтисячних, що молоді практично без досвіду не можна було знайти перше місце роботи, адекватне, нормально оплачуване. Зараз, я думаю, ситуація змінилася.
Так, ми звертаємо увагу на досвід кандидата, але це може бути не тільки досвід роботи, саме роботи кандидата, це може бути участь студента у тренінгах, семінарах, якихось наукових роботах.
Я вірю, що до співбесіди, не маючи відповідного бекграунду досвіду, підготуватись, ну, практично неможливо. Можливо підготуватись тільки з точки зору психологічної адаптації, почувати себе вільно, спокійно, говорити відверто, чесно, дивлячись в очі співбесіднику. Це така, ну, скажімо, body language, там невербальна лексика, це все дуже важливо, але це моменти психології. Стосовно те, що я сказав, soft skills, hard skills, це потрібно напрацьовувати протягом всього періоду навчання. Не можна, якщо вам сподобалась якась вакансія, там за день підготуватись, якщо до цього ви, будучи в вузі, ніяк себе не проявляли, тільки там насолоджувалися студентським життям, але не включалися ні в жодні там якісь додаткові процеси.
По-перше, ми хочемо почути максимальну відкритість кандидата, максимальну чесність для того, щоб зрозуміти його життєву позицію, які вже він навички має спілкування з людьми, а також, а також розкрити його професійні знання. Але ще раз кажу, найбільше нас цікавить це саме активна життєва позиція нашого кандидата.
Так, ну я хотів би підкреслити, що в нас працюють випускники Української академії банківської справи і представники вже Сумського державного університету. Звісно, це переважно представники економічних спеціальностей, зокрема, є, ну, я особисто знаю представники спеціальності обліку і оподаткування, спеціальності фінансів, спеціальності міжнародної економіки, які зараз працюють або працювали протягом певного періоду обласної військової адміністрації. Звісно, враження позитивні, але це, ну, в кожному випадку це такий особистий індивідуальний кейс. В цілому рівень підготовки, звісно, досить високий, я вважаю. І ті рейтинги, які має Сумський державний університет, це не лише якась форма, їх не, особливо міжнародні рейтинги, їх просто неможливо отримати, якщо немає певного процесу і підготовки студентів, і наукової діяльності, і співпраці з бізнесом на різних етапах підготовки студентів, і на етапі практичної підготовки, написання курсових, дипломних. Але базовий рівень, знову ж таки, з точки зору мовних навичок, з точки зору професійних компетенцій, чи то в сфері фінансів, чи то в сфері бухгалтерського обліку, чи в сфері міжнародної економіки, він досить високий.
Звичайно, взагалі не тільки в Полтавському управлінні, в Сумському управлінні, в усьому банку працює дуже велика кількість випускників саме Сумського державного. Я сам являюсь випускником Сумського державного університету. І хочу відзначити дуже високий рівень підготовки спеціалістів економічного напрямку, економічного, фінансового напрямку саме Сумським державним університетом.
Є своя процедура відбору працівників. Переважно працівники, які приходять до нас, стають держслужбовцями. Відповідно, є закон про державну службу, де чітко виписана процедура, як проводиться відбір, як оголошуються вакансії.
Всі актуальні вакансії ми розміщуємо на нашому офіційному сайті в розділі «Кар'єра». Він відкритий для всіх відвідувачів, і саме туди наш майбутній кандидат може надіслати своє резюме. З ним обов'язково зв'яжеться співробітник ейч ар-підрозділу і відповість на всі його питання. Більш того, я раджу саме, саме це робити майбутнім кандидатам ще до, до закінчення навчального закладу.
Я б хотів би пораду дати не тільки людині, яка вже в пошуках робочого місця, а дати пораду всім студентам, особливо молодших курсів. Я повернусь до своєї ідеї, що потрібно протягом всього студентського життя не втрачати цю ідею, вона повинна там висіти як резидентна програма в голові. А, а що буде через там два, три, чотири роки, коли я закінчу вуз? А, що я хочу? А, яка сфера мене цікавить? З яким досвідом, з яким резюме я прийду на перше своє перше робоче місце. І, і ну, чесно ставити собі ці питання і шукати на них відповіді. Вже з четвертого, з п'ятого курсу, я вірю, там по багатьом спеціальностям з'являються конкретні пропозиції поєднання роботи з навчанням, це дуже важливо. І, або якісь інші моменти по міжнародному стажуванню, по вивченню іноземних мов, курси додаткові, по удосконаленню своєї кваліфікації там в тій сфері, де ви обрали. І вже коли ви станете випускником, по суті, оцей перехід буде досить плавним. Вам уже не потрібно буде якось окремо готуватись до першої співбесіди, чи нервувати, чи ще щось, бо у вас вже буде за спиною такий бекграунд, що вам до-, дозволить досить плавно перейти із статусу студента в статус, в статус співробітника.
По-перше, я порадив би майбутньому випускнику визначитись з переліком компаній, бажаних для його майбутнього працевлаштування, і заздалегідь почати діалог з ейч ар-підрозділами саме цих компаній. По-друге, це пройти базову практики саме на цих підприємствах для того, щоб ознайомитись з компанією, визначитись з напрямком можливого працевлаштування, а також познайомитись з якимись, мабуть, специфічними вимогами тієї чи іншої компанії. Ми зі свого боку, як банк, надаємо можливість студентам проходження онлайн-практики в нашому банку. Після проходження практики я раджу всім кандидатам направити своє резюме в службу ейч ар нашого банку для того, щоб бути зарахованим в кадровий резерв і вже ми могли запропонувати кандидату після закінчення вузу ту чи іншу посаду, яка буде актуальна на поточний момент.